Всім привіт! Ну що, в нас цього тижня знову розіграш, і знову павербанк, і знову акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Хто не знає, що за розіграш і що потрібно зробити, я зараз вам детальніше все розкажу. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали! Розказую це для нових підписників або хто не бачив мої відео, підписаний, давно не заходив, не бачив, що в мене на каналі робиться. Робиться кожен тиждень розіграш. Безплатно можна виграти павербанк і акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Що потрібно зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші? Дуже просто підписатися або бути підписаним на мій канал, також на хлопців з а ка бе крапка ком крапка ю а, це їхній YouTube канал і також телеграм канал. На мій YouTube канал також і на мій телеграм канал треба бути підписаним і також написати в коментарях під цим відео свій нік-нейм з телеграму, щоб я міг з вами зв'язатися і відправити вам ці призи, якщо ви виграєте. Перше місце в нас буде ось такий от павербанк. Хто був на прямому ефірі, на моєму розіграші, бачив, я показував, ось такий будемо розігрувати. Це в нас на двадцять тисяч міліампер, ось такі його характеристики. Фірма Єнке, не знаю, чи правильно читаю, модель ю пі бі двадцять сорок п'ять, двадцять тисяч міліампер. Ось всі його характеристики на вхід і на вихід. Так він виглядає. Тут у нас ось така індикація. Давайте я вам покажу. Ось тут у нас є індикація. Є два виходи ю ес бі, вхід Type-C на зарядку і також є збоку в нас мікро ю ес бі. Це в нас буде перше місце. А друге місце це в нас чотири акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят формату по три тисячі двісті міліампер. Це в нас є Panasonic. Так що протягом цієї неділі робите ці всі умови для того, щоб участвувати в розіграші і виграти якийсь приз. А саме в неділю я виходжу в прямий ефір і ми рандомайзером розіграємо ці призи. Що, на цьому все. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, звичайно, що ви думаєте, участвуйте, ще раз скажу вам, в розіграші. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.